Так, а ну давай нам до хатки. Ух. Так, що, дотягую його в берег, друзі. Новий монтажики, тока-тока зробив нові монтажики, друзі. Переробив. І у нас оце клювання. А ну, куди ти, друг? Стоять. Оце починає, да? В березі тільки до берега доходить і починає впиратися. Він в одну сторону, я в другу. Він в одну сторону, я в другу. О, у нас там дві рибьоха, на перший карась. А на другому товстолоб якийсь. О, там з карасищем тебе. Бач, одна рибка мені, а друга тобі. <laughs> Ти ж карасика ловиш. Ну от, одна тобі буде эта рибка, а друга мені. Все по-чесному, ти ж допомагаєш. <laughs> Тобі карась, мені товстолоб. <laughs> Мені товстолоб. Олександр карась. Смотри, опять за верхню губу.
Ага.
Давай, забирай його. Опа, є. Забираємо.
Ну, этот поменьше, чем мы до этого тут ловили.
Ну да, це такий не сильно великий час, а тут ось, друзі, класно, що раз, відчепив і все. І є все. Подимай його.
Снимай его.
О, все. Є, а ну, покаж цього красеня. Ну, такі трояка.
Троячка.
Троячка, да. Ну, ловили ми з тобою тут шестерок, п'ятерок, да, привикли, що тут клює. Такі товстолоби клюють, гарненькі. А це, бачите, вже якась троячка і вже. А клюнув він на який? На цей. Як... Так, а клюнув той, що гачок, який нижче. Так, ну вже планктончик треба міняти. Ну да. А ну давай. Давай цього хлопчика покажемо. На троячку. Ну, троячка. Троячка така.
В этом
Троячка така гарненька, хлопці. Ну що, добре. Добре, зараз кидаємо його в садочок. Сейчас його...
там опускаться плохо.
Та що, перший раз. Я ж уже так само тут. Так, а ну давай нам до хатки. Ух. <laughs> Ой, блін, не можу. Отак, друзі, промазав. <laughs> Ой, блін, сміх і гріх. Ну ладно, це троячка невеликий. Хай йде подроста. Поскользнувся, друзі, все бачите. Ішов, поскользнувся, буронив.